Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 відняти 5 дорівнює 2 помножити на 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити в один церник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 помножити на 0 буде 0. 9 відняти 9 буде 0. 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.